Тарас Григорович Шевченко. Життя, творчість та спадщина. Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Слава Україні! Сьогодні ми розповімо про титана українського духу, генія поезії та мистецтва Тараса Григоровича Шевченка. Його життя – це історія боротьби творчості та незламної любові до України. У цьому відео ви дізнаєтесь про дитинство Шевченка та шлях від кріпака до визнаного митця, про основні віхи його літературної та мистецької спадщини, про його заслання, останні роки життя та вплив на українську культуру. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в родині кріпаків. Рано втративши матір, а потім і батька, малий Тарас зазнав усіх тягарів кріпацького життя. Проте жага до малювання та знань виявилась сильнішою за обставини. Хлопець малював скрізь, де тільки міг. Доля звела юного Тараса з видатними діячами культури того часу. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році завдяки клопотанням художника Карла Брюллова та поета Василя Жуковського Шевченка викупили з кріпацтва. Отримавши волю, Тарас здобуває освіту в Петербурзькій академії мистецтв, де розвиває свій талант художника. Поет і художник, сторінки Кобзаря, малюнки та картини Шевченка. У тисяча вісімсот сороковому році виходить перша збірка поезії Шевченка «Кобзар», яка стала символом українського національного відродження. Його твори «Катерина», «Гайдамаки» та «Сон», «Кавказ» сповнені болю за долю України та її народу. Одночасно Шевченко створює чудові картини та гравюри, стаючи майстром і в образотворчому мистецтві. За участь у Кирило-Мефодіївському братстві та вільнодумні вірші Шевченка у тисяча вісімсот сорок сьомому році засуджують до солдатської служби із забороною писати і малювати. Десять років заслання підірвали його здоров'я, але не зламали дух. Після звільнення у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році поет продовжував творити, хоч і був уже тяжко хворим.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Шевченко помер у Петербурзі. Згідно з його заповітом, тіло поета перевезли в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Його могила стала святиною для українців, а творчість невичерпним джерелом національної свідомості та боротьби за свободу. Тарас Шевченко – це не просто поет і художник, це символ незламної українського духу, голос нації, що закликає нас любити Україну, боротися за її свободу та гідне майбутнє. Пам'ятаймо його заповіт: свою Україну любіть. Дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на канал Слава Україні та діліться цим відео. Слава Україні! Героям слава!